Моя подруга прийшла на моє весілля в білому, і я не думаю, що зможу їй це пробачити. Всім привіт! Е, сьогодні ми з вами, як завжди, читаємо історії з Reddit. Е, дякую всім, хто підтримує мій, мій канал, е, ставить вподобайки, коментує. Мені дуже подобається з вами з усіма спілкуватись. Ті, хто вперше на цьому каналі, підписуйтесь, також ставте вподобайку е, і коментуйте. От, поїхали! Я бачу в американському тіктоці це, це дуже якась, дуже тренд. Я не знаю, як у нас, типу, я давненько не була на весіллі, але в мене ніколи не виникало там думки щось е, біле вдіти. І я навіть не звертала увагу в мене на весілля, там хто в чому прийшов. Е, я не думаю, що я навіть звернула повагу, якби хтось в білому прийшов. Але, ну, цікаво. Привіт! Я тільки но вийшла заміж цими вихідними, і це була моя справжня мрія, що стала реальністю. Церемонія відбулась в горах, а святкування ми вирішили зробити дуже скромним в нашому саду, запросивши кілька родичів і близьких друзів. Я також вирішила запросити кількох своїх друзів з роботи. Деякі з них не змогли приїхати на церемонію, але прийшли на святкування після цього. На роботі ми жартували про те, як було б дивно, якби хтось прийшов на це маленьке весілля в білому. І я постійно повторювала, що не думаю, що хтось із запрошених на це здатний. Виявилося, що я помилялась. Блін, накаркала. Одна з моїх подруг, назвемо її Самантою, вирішила прийти в короткій білій сукні. Коли вона прийшла, я з радістю привітала її і обняла. Після обіймів я подивилась вниз і побачила, що вона в білому. Я не хотіла створювати конфлікт, тому просто відійшла від неї. Так, потім я зрозуміла, що вона також привела з собою гостя без попередження. Ні, ну це вже зальот. Це взагалі-то оговорюється перед тим, що там буде плюс один, чи там, ну, не знаю, додаткові якісь гості, е, молодята, що на щось розраховують, коли замовляють там е, ресторан, банкет, не знаю. Вона сказала, що раніше вона сказала мені, що не буде нікого запрошувати з собою, і коли я підтверджувала замовлення в ресторані за тиждень до свята, вона знову сказала, що нікого не приведе. Тому я завершила замовлення їжі. Вона все-таки привела свою найкращу подругу, яку я ніколи не зустрічала, і про яку мені не казали. На щастя, ми замовили додаткову їжу, але я все одно вважаю це неповагою. Я не знаю, як сукня, але ось це, це точно для мене якась неповага, бо люди на щось розраховували. Вони могли, там в них міг бути обмежений бюджет, і вони могли замовити, ну, чисто на ту кількість гостей, яка була.
Ну, за таке можна попередити. Просто сказати, я ще не знаю, хоча б, я ще не знаю, але, можливо, там мені сумно йти самій там на весілля, можливо, я візьму з собою когось з подруг, чи можна. А просто в тупу взяти, це навіть не хлопець там чи чоловік, це якась подруга. Ну, за таке потрібно попереджати. Тим паче весілля, ну, маленьке. Не знаю. Впродовж вечора люди запитували, чи не хочу я, щоб вони щось сказали їй з цього приводу. А я відповідала ні, тому що проблема в тому, що саме вона розподіляє роботу на їх роботі. Тавтологія. Я не хотіла створювати конфлікт і потім мати найважчу роботу надалі. Через два дні після е, мого весілля вона написала мені, що думала, що її сукня е, буде не такого білого кольору, а більш бежевого, і що їй здавалося, що це нормально її одягти, але вибачилась за те, що вона була занадто світлою. Ну, вже непоганий початок. Сукня не була бежевого кольору, вона була практично такого ж відтінку білого, як моя е, коротка сукня для святкування. Я думаю, що вона не знала, що мої колеги зробили полароїд фото її сукні. Вона уникала фотографій весь вечір, але в мене є доказ у вигляді фото. Також в нас є камери спостереження вдома, тому я змогла зробити фото, де ми обід, обидві обіймаємося, і порівняння, е, і порівняти ці сукні. Я можу показати фото за запитом, але потрібно буде, роз, буде розмити обличчя Саманти та знайти спосіб це опублікувати. Це вже дівчинка перегибає прям. Я вам е, докажу, що її сукня була біліша. Ну, поділись історією, що там, е, на жаль, така ситуація вийшла, але оце прям е, фотографувати, робити скріни з камери відеоспостереження, щоб е, там доказати, яка вона фу, вона какашка, я таке не розумію. Вона не вибачилась за те, що привела гостя без, поспере... без попередження. І, і я відчуваю, що її вибачення за сукню були нещирими. І <laughs> я не відповіла на її повідомлення, е, і ми повинні завтра побачитись на роботі. Не знаю, як вчинити в цій ситуації, бо більше не вважаю її доброю подругою, а ми ще й працюємо поруч. Буду вдячна за будь-які поради. Ну, мені здається, дівчинці потрібно поговорити з цією подругою, пояснити, що так, мені було неприємно, там то сьо, і, по-друге, мені це неправильно, що ти привела з собою без попередження гостя, тим паче людину, яку я не знаю, ну і типу, тим паче ви працюєте разом, ну, ви не зможете довго закривати на це очі, там не спілкуватись, ну, хоча, Якщо без конфлікту, можна просто пояснити і е, перевести там спілкування в щось нейтральне. До того ж, мій чоловік підтримав е, мене і зробив фото і виклав опитування в Інстаграм, запитавши, чи була її сукня білою чи ні. Сто голосів було за білий. Ну і як вона після цього, я не знаю, що мені робити, ну, з нею на роботі. Ви самі ну, підбурюєте цей конфлікт, щоб стосунки неможливо було завершити на нейтральній якійсь ноті, якщо ти сильно переживаєш за роботу. А, ну, а навпаки, ці стосунки ще більше якось в негатив перетворюєте. Мені здається, саме здорове це було поговорити, пояснити, що мені було неприємно, і в подальшому потрохи якось нейтралізувати це спілкування. Коротше, якось так. Мені здається, що молодята перебільш... перебільшили. Потрібно просто пояснити, що нам неприємно, і вирішити цей конфлікт. А прям скидати, от я вам покажу фото, і чоловік скидає в Інстаграм фото, щоб всі проголосували. Ну, це не гарно. Ви скидаєте фото, а в іншому морозитесь від тої дівчини, коли вона вам пише там поговорити з приводу цієї ситуації, ви її морозите. Мені здається, ситуацію потрібно вирішувати там між людьми, а не з людиною не вирішувати це питання, а вирішувати в мережі, от подивіться, які ми ображені її вчинком. Ну, у мене якось так. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Як вам те, що те, як вчинила подруга, колега з роботи, і те, як вчинили молодята з цим, з цими фотками суконь? Що ви, коротше, думаєте з цього приводу? Пишіть, будемо з вами в коментарях розбиратись. Все. А в мене на цьому все. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ще не підписались. Коментуйте обов'язково, підтримуйте український контент, підтримуйте обов'язково наше військо. От, до нових зустрічей з новою історією. Па-па!